Тут у нас присутній Дмитро Галан і Христина Блистів.
Мар'ян Костюк.
Вітаємо всім, вітання всім, дуже скучили за вами. Ну, якщо чесно, не дуже, але скучили трошки. Але тим не менш, починаємо наш понеділок з чималою кількістю дуже актуальних новин, про які ми просто не маємо права не розказати вам. Тому, дорогі друзі, на хвилі 12:40 AM найближчі 2 години для вас працюватиме наше тріо з дуже цікавими людьми. До нас сьогодні прийде гість пан Віктор Лещинський, як не помиляюся, голова благодійного фонду. Приблизно о 6 годині ми будемо з ним спілкуватися. А зараз, з вашого дозволу, ми анонсуємо про всі події, про всі новини, які ми будемо сьогодні говорити, і одразу перейдемо до нашої години аналітики.
Починаємо з позитиву, починаємо з гордості. ЗСУ під час ранкової атаки збили 44 з 50 крилатих ракет Російської Федерації.
У Києві пошкоджено енергетичний об'єкт, що живить близько 350 тисяч квартир.
В той же час російські терористи спровокували екологічну катастрофу на Запорізькій АЕС.
У Молдові впала російська ракета, яку збила знову ж таки українська ППО.
А до Києва прибула делегація уряду Чехії на чолі з прем'єр-міністром Петром Фіалою.
В той же час Чехія на державному рівні розробила план допомоги Україні, повідомляє Денис Шмигаль.
Франція у грудні проведе міжнародну конференцію для допомоги Україні.
Зерновий коридор. Україна, ООН та Туреччина заявили, що 14 суден із продовольством перетнуть Чорне море.
Проти тиранії у Нью-Йорку іранці і українці вийшли на спільний мітинг.
І сьогодні, дорогі друзі, у нас Хеллоуін. Ми будемо говорити про те, як це свято з'явилося, що означає і чому потрібно вирізати гарбуз або не потрібно. Будемо дискутувати.
І в кінці самому ми будемо говорити, я думаю, з Дмитром обов'язково знайдемо час про Василія Ломаченка, про цього Ламаку, який на диво якось виграв цей бій.
Васю.
Ну, маємо дуже багато суперечностей, про які ми обов'язково будемо дискутувати. Зараз йдемо на невеличку музичну паузу і повернемося буквально за кілька хвилин. Тому не перемикайтеся. За номером телефону 773 800 2860. Чекаємо на ваші доповнення, фідбеки, коментарі і починаємо наш понеділок.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.
Шановні слухачі, ми повертаємось до не дуже приємних новин. Як завжди, Російська Федерація завдає ракетних ударів по нашій країні. І згідно новин, ЗСУ під час ранкової атаки збили все-таки, на щастя, 44 з 50 крилатих ракет. Але далі говоримо про наслідки.
Дійсно, наслідки від того є жахливі. І, як повідомляється сьогодні, з 7 ранку російські окупанти здійснили кілька хвиль ракетних атак по об'єктах критичної інфраструктури України.
Хочеться тільки, я хочу коротенько додати, щоб наші глядачі розуміли, от сьогодні Стерненко, як завжди, традиційно записував відео і пояснював, що деякі люди, деякі наші співгромадяни, ну нам легко тут говорити, дякувати Богу, нас тут не літають ракети, але дуже важливий момент про те, що, дивіться, 44 з 50, це десь 95-90% зі 100. Наші ППО просто...
88, бути точним, зі 100.
Окей, добре, 88, ну це, блін, це дуже багато. Тобто наші ППО, я сьогодні говорив з другом, він казав, як ракета пролетіла, а ну, це відчуття, момент, думаю, що зараз тебе не стане.
Це дуже добре.
Тому дякуємо нашим Збройним силам, слава ППО, слава ЗСУ, але є люди, які, знаєте, от відчувають дискомфорт, і це, ну, можна якось з тим миритися, можна якось себе переконувати, що так треба, але моментами це надоїдає. І я собі можу тільки уявити, як тим людям, які перебувають в сховищах, які змушені в холодну осінь опускатися в підвали, ховатися без світла, без тепла, без закутавшись, що можуть сидіти в підвалах цілими днями, і це є дуже важко. Неможливо працювати, тобто психологічно дуже непросто. Тому, власне, це є тактика ворога примусити нас до миру. Але не будьте впевнені, якщо ми на це погодимося, хоча ми на таке не погодимося ніколи, добром нам ніколи це не закінчиться, тому що почнеться ще більший терор, почнеться ще більше переслідування, тому пройдемо це і віримо в наші Збройні Сили України.
Доповнюючи тебе, Мар'ян, от у Києві ракетним ударом було пошкоджено енергетичний об'єкт сьогодні, який живить близько 350 тисяч квартир. Знаємо, що на місці вже працюють енергетики та екстрені служби, але це, що ти говориш, що в такий час перед зимою 350 тисяч квартир лишилися повністю без електрики. Я говорив зі своїми батьками вчора ввечері, мав змогу, і в них повністю все зав'язано на електриці, на світлі, що опалення, що взагалі споживання будь-що і на інших ресурсів вдома, все зав'язано на цьому. І уявити, що навіть на тих самих дровах, котли, які ставлять, що на дровах, вони також потребують електричної підтримки. Тому важко буде пережити. Я навіть не можу уявити, як це бути на місці тих людей. Я не знаю, варто, напевно, запасатися генераторами і якось економити.
Також після сьогоднішньої ранкової атаки у Києві 80% споживачів залишилися без водопостачання.
Також є інформація про те, що окупанти атакували Сумщину з мінометів, від вибуху постраждала жінка. Хочемо нагадати, що російські загарбники 30 жовтня обстріляли дві прикордонні громади Сумської області з мінометів. Внаслідок цього постраждали, звісно, житлові будинки, багато нашої території, але також є людські втрати. Тому будемо вірити в наші Збройні сили, ми віримо в них і будемо сподіватися, що якомога швидше вони будуть давати гідну і якісну відповідь нашим супротивникам.
400 Від 400 до 600 мільйонів доларів. Саме стільки коштували ці сьогоднішні ранкові обстріли для Росії по Україні. Це йде мова про ракети Х-101 і Х-555, які вони запускали в нас. Це немалі суми. Питання, як багато в них ще є резервів, щоб робити такі обстріли.
Знаєте, я б хотів, отут ти назвав цифри, дивіться, 50 ракет Х-110, Х-555, 555, шалені гроші. Ми нещодавно балакали про те, що здається, за кілька тижнів, ну, до місяця часу всі ракети, випущені на території України, могли покрити пенсії всіх пенсіонерів, там мільярди доларів.
Цікаво, чи вони про це знають, пенсіонери.
Я думаю, що вони, можливо, не дозріли, вони тупі. І тут є дуже цікава інформація, що після смерті Путіна нічого не зміниться, тому що, попри все, російська ментальність не зміниться навіть після Путіна, нічого не змінить. Жорстока культура, ну, це є зовсім інакша тема, але росіяни, вони трохи відморожені, навіть не трохи, а дуже відморожені. Але що цікаво, нещодавно, гортаючи стрічку Інстаграму, побачив дуже цікаве дослідження. Для того, щоб покрити прогалину в освіті, в усьому світі, і в Африці, і в країнах третього світу, потрібно 22 мільярди, здається, чи трильярди доларів. Тобто це порахували це і 2 чи 3 місяці загального бюджету всіх країн світу, військового бюджету. Тобто, якби всі країни світу, замість того, щоб виготовляли зброю, просто скинулися на те, щоб діти, люди мали освіту, тобто того би всього не було. Я думаю, що якби всі країни замість того, щоб гналися ця гонка озброєнь, зробили таку, знаєте, donation, наприклад, на ту саму воду, на ту саму... Тобто не була б Африка, чи я не хочу, звісно, ображати ті країни, які найбільше цього потребують і, власне, зараз залишаються в таких складних умовах, але це і дуже страшно, що от є така величезна прірва. Тобто, з одного боку, кожен виправдовує себе, що нам потрібно, типу, зробити все для того, щоб на нас хтось не напав, бо на нас завжди хтось може напасти. Ну, кончені росіяни, так, кончені росіяни завжди про це говорять, але вони самі нападають.
І це правда?
Але водночас ніхто не хоче дати, тобто, звісно, що це якась така ілюзорна, це така, мабуть, знаєте, такі мрії, які ніколи не стануть реальністю, про те, що всі об'єднаються, скажуть, та ні, ні, нам не треба війни, давайте будемо розвиватися. Тому бачимо страшні цифри і бачимо, куди йдуть наші гроші. Мілітаризація має свої страшні наслідки, і будемо, я навіть не хочу говорити, будемо сподіватися, тому що я чомусь не вірю в те, що рано чи пізно з'явиться той, хто може сказати: стоп, давайте будемо робити добро спільно. Ну, зони фантастики, правда?
Зона фантастики. Ми тут в Чикаго не можемо об'єднатися. Подивись на будь-яку спільноту, будь-яку ком'юніті, будь-яку команду.
Утопія така.
Ніхто не може, ми не можемо, власне, тут об'єднатися. Деколи навіть в студії <laughs> в цій ми не можемо дійти до якогось консенсусу. Хоча доходимо. Через дискусії доходимо. Що вже говорити про весь світ, коли різна ментальність, різне походження, різні умови, там, бідності, небідності, такого ніколи не буде. І озброєння, воно потрібне, тому що є та сама Росія. Ти їй говори, пояснюй, кажи, що так не можна, вони до їх ніколи не дійде.
Не доходить, так.
Китай, Корея, Іран. Ні, озброєння потрібне. Так, якби всі стали добрішими, і світ був би добрішим, але маємо, що маємо.
Але, знаєш, всі чекають, що хтось стане добрішим. От.
А варто почати з себе.
Варто, це дуже важко, тому що фідбеку, я думаю, такого не буде. Але що дуже цікаво, я би хотів тільки дати маленьку ремарку. Нещодавно вийшло інтерв'ю одного американського бійця, який був в полоні, здається, військовослужбовця. Його запиталися про те, ну, як йому війна, що він пережив. І він пояснив, зараз є дуже цей реліз, це коротке відео заразний такий в інтернеті, в інстаграмі. Він говорить, от уявіть собі, типу, ми кажемо, каже, війна це є настільки жахлива, росіяни, він описує, які є жорстокі росіяни, і каже, наші люди в Америці не розуміють цього. Вони кажуть, давайте якось сідати за стіл переговорів, треба зупинити. Каже, а уявіть собі, гіпотетично нападає Чайна, типу Китай на Америку, розфігачить Лос-Анджелес, знищить кілька Сіетл, мегаполісів або Нью-Йорк. Каже, руїни, мільйони, тисячі жертв. Чи би хотілося вам би говорити про якісь мирні конфлікти?
Угу.
Тобто ви би хотіли знищити, ну, того свого ворога. Тому просто, знаєте, коли ми, як би це не було, можливо, так примітивно, приміряємо на себе оту ситуацію, в якій знаходиться людина, от уявіть, зараз ми без світла, ціле Чикаго без світла, холодно, на вікном, типу, класна, приємна осінь, сьогодні тепло, але зимно, тобі нема теплої води помитися, тобі нема там зготувати їсти деколи. От тоді, я думаю, ми би всі по-іншому говорили, ми би всі виходили на акції і казали Arm Ukraine now. Тобто була б зовсім інша риторика.
Погоджуюсь, дуже легко когось осуджувати або комусь радити, коли ти не є на місці тої людини, а тим більше на місці цілого народу.
Не відчув на собі, так.
Особливо ці самі Джо Роган, Ілон Маск, Пітерсони, які всі говорять, що давайте віддайте Крим, віддайте Крим, віддайте Донбас, і підпишіть договори, не йдіть в НАТО, і все у вас буде окей.
Угу. Завтра поговоримо з одним Пітерсоном.
Але <laughs> да, це пряме питання. Нехай Росія чи Китай забере Аляску, в Каліфорнії зробить те саме, що зробили в Бучі, Ірпіні, в Гостомелі, і тоді будемо говорити, хто кому буде що віддавати і як будемо домовлятися. Але досить з тим, у нас є і інші новини, є і позитивніші новини від наших ЗСУ. Ми знаємо, що вони на атаки росіян не мовчать, а відповідають і відповідають гідно.
Від початку поточної доби 31 жовтня наші ЗСУ атакували 14 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також збили два ворожі вертольоти.
Step by step до нашої з вами перемоги. ЗСУ працюють, ми допомагаємо, тішимось. Але і Росія також має такі дуже дивні новини, направду. Я не очікував, що це станеться. Христина анонсує, ми зараз подискутуємо з Мар'яном.
У Міністерстві оборони Росії заявили нібито про припинення видачі повісток щодо мобілізації, але указу лідера країни-агресора Володимира Путіна про її завершення поки що немає. Як ви думаєте, чому зараз є така ситуація у них?
Тому що свіже м'ясо, яке прибуває на фронт, дуже швидко набуває, знаєте, такої, готується, наші ЗСУ вправні майстри на всі руки і, власне, відправляють ці залишки росіян назад додому. Тому, я думаю, це така повітряна, ну не повітряна, а інформаційна бульбашка, яку спеціально роблять Окупанти, той самий Владимир Путін, Шойгу та багато інших прокремлівських і, власне, кремлівських очільників для того, щоб заспокоїти росіян, я думаю, мобілізували значно більше, ніж 300 тисяч, навіть якщо там 300 тисяч, все одно будуть мобілізовувати, тому що потрібно ресурс, потрібно людей, які будуть могти, принаймні, чим тримати зброю і якось лізти вперед, щоб воювати проти нас.
Я думаю, буде продовжуватись мобілізація, тиха мобілізація, так звана, яка була раніше до оголошення цієї часткової мобілізації. Але 300 тисяч це... Чи думаєш, дійсно набралося 300 тисяч дебілів, які будуть їхати?
Ні, сам Шойгу казав, що 80, десь, думаю, вже 100 тисяч відправлені на фронт. Вони там вже шукають собі з <laughs> 4 на 4 землі трошки, але інші їх типу готують. Хоча там, думаю, підготовки немає, тому що ми бачимо, що зараз раніше Росія згрібала всіх, типу, із Сирії, із різних куточків необ'ятного міра своїх військових, там обіцяли їм хто знає які угоди, там, здається, є багато журналістських розслідувань про те, що росіяни намагалися переконати спецпризначенців з якогось Ірану та інших країн, обіцяючи їм там $2000, російське громадянство, там хто знає що, різні маніпуляції, різні справи, але боєздатних людей, які б могли це робити, їх є дуже і дуже мало.
Мені цікаво, скільки ще таких мобілізацій по 300 тисяч може відбутися в Росії. Пам'ятаєш, було опитування відео на Ютубі, де в Україні зупиняли людей, чи готові ви, не знаю, чи любите ви Україну, чи підтримуєте.
Угу.
Так, всі відповідали, звісно, а потім, чи готові ви вступити в лави ЗСУ. Якщо так, то давайте свої дані. І в нас майже більша частина казала, що ми готові, і давали свої дані, хоча навіть їхні другі половинки, які стояли поряд, казали, ні, ти що, не думай, але вони давали. В Росії подібне робили, і там всі втікали були, коли справа доходила до персональних даних. І я до того веду, що чи в Росії люди підуть воювати, тому що в якійсь Якутії, в якомусь Сибірі, де вони не бачили ніколи, не знаю, пакета з магазину, просто їдять з болот, то, можливо, вони і підуть. Але говорити про Пітер, Москву і тому подібні, такі, знаєш, більш, я б не сказав цивілізовані, більш якісь надболотні райони, чи там буде кому йти, чи загалом просто люди не будуть втікати, не будуть, не знаю, виїжджати десь, не будуть переховуватись.
Ну, такі мегаполіси, та.
Те, що вони бунт піднімуть, це сумнівне питання, але просто скільки їх ще є, тих, які дійсно підуть, яких загребуть, мені це цікаво.
Дуже мені чомусь здається, що щось має статися. Знаєш, просто йде якось так, ця війна, всі ці події розвиваються таким чином, що рано чи пізно має щось відбутися, і ми вже знаємо, що ці всі дії Путіна і інших чиновників, вони вже є непоправними, тобто дороги назад немає. Але воно все так якось так, обстановка загострюється до тої міри, що в один момент все якось лусне. Ну, цікаво, який спосіб. Але також маємо інформацію про те, що росіяни в своїй манері Спровокували екологічну катастрофу на Запорізькій АЕС. Внаслідок зупинки енергоблоків станції тепла вода не потрапляє у ставок охолоджувач за АЕС, у результаті чого температура води впала до близько плюс 13 градусів. Це привело до масштабної вимирання риби у ставку. Якщо температура води в ставку охолоджувачі не піднімається найближчим часом, на берег викине близько тисячі тонн дохлої риби. Тобто, здається, а дивіться, ну, навіть на відео, якщо ми тут бачимо перед собою, це є жахливі кадри, і дуже ж сумно через те, що окупанти роблять все можливе від себе, застосовують всі буквально методи для того, щоб постаратися якось нас перемогти.
Є дуже багато наслідків цієї війни і цих різних погроз, які ми не завжди зауважуємо. Те, що ти сказав, Мар'ян, дійсно, хто би коли подумав про екологічний аспект на Запорізькій АЕС, але він, ну, окрім ядерного вибуху, але навіть ті самі водойми і все, що відбувається з ними, а потім воно все між собою пов'язано, це як ланцюжок живлення. Ми знаємо, що воно буде мати ще багато чого поганого і негативного. Але менше з тим, є інші новини. Новина з мого практично дому, з Рівненщини. Повідомляється, що сьогодні в Рівненській області діти знайшли пакет з мінами. На щастя, вони були обізнаними про можливу небезпеку, тож зупинили авто та попросили водія зателефонувати до поліції. Небезпечні предмети виявилися навчальними протипіхотними мінами, які вилучили вибухотехніки. І бачимо, скільки зараз навіть небезпечно відпускати десь своїх дітей або лишати їх необізнаними про те, що відбувається в країні. Можна просто попасти на розтяжку, якщо ви живете десь в областях поблизу з фронтом, або навіть в тихих районах в Рівному, відповідно, там немає ніяких зараз бойових дій, окрім повітряних тривог і час від часу прильотів ракет. Можна також знайти міни.
Обережними потрібно бути постійно. Маю інформацію, що за офіційними даними від початку широкомасштабного вторгнення загинуло із цивільних осіб 7938, з них 430 дітей.
Почекай ще раз, це якщо за офіційними даними від початку, це по всій Україні маєш на увазі?
Маю лише таку інформацію.
Я не думаю, що це співпадає з дійсністю, це повідомляє нам ТСН, але ми знаємо, що в самому Маріуполі було близько 80-90 тисяч.
Маріуполі, так.
Це жах.
А це швидше зараз перевірю цю новину, тому що вона мені не виглядає на подібну, ну, на правдиву до кінця. І дітей, напевно, набагато більше. Давайте наступну, я зараз цю перевірю.
Давайте йдемо далі. І є інформація про те, що наші з ППО повітряні сили збили Ракету, російську ракету, і вона опинилася аж у Молдові. Ракета впала у місті Наславча на кордоні з Україною, жертв немає, проте у деяких будинках пошкоджені вікна. Молдова оголосила персоною нон-грата посла РФ після падіння фрагментів російської ракети на території країни. Як повідомляється у МЗС Молдови, російського дипломата висилають з країни. Різка заява Молдови. Але давайте розберемо цю новину. Тобто, чи входить Молдова до НАТО?
Ні. Молдова, як і Україна, подала заявку до НАТО, вони поки що не входять.
Подала.
Якби це було на території Румунії, тоді, я думаю, у нас дискусія була б набагато гарячіша.
О, дуже цікаво, чи би було якесь, чи буде, мабуть, окрім висилання посла, занепокоєння або там приведення бойову готовність номер 1 від наших румунських друзів, чи таке можливе спостерігати не румунських, а молдовських друзів, чи все ж таки замнеться і просто вишлять цього дядька на болота.
Ні. Молдова дуже залежна, хоч вони і хочуть здаватися незалежними.
Плюс Косово там десь збоку.
Плюс, так, вони подали, також йдуть в Європу, прямують в Європу, вони і в НАТО ніби з нами мають спільні погляди, щоб піти. Але Молдова все-таки вона коливається, навіть спілкуючись з молдаванами, з тими людьми, які тут приїхали, вони так, знаєш, напів румуни, напів росіяни. Ну, співчувають, розуміють українців, але вони ще таки себе до кінця не знайшли. Так, в принципі, поводить себе і країна. Побачимо, як буде далі. Поки що те, що ти сказав, це максимум, на що вони спромоглися.
Ну, але на відміну від молдаванів, наші чеські друзі, країна батьківщина, країна матінка Петра Чеха робить серйозні кроки назустріч нам.
До Києва прибула делегація уряду Чехії на чолі із прем'єр-міністром Петром Фіалою. І в результаті цієї зустрічі влада Чехії розробила на державному рівні свій план допомоги Україні. Щорічна допомога більш ніж на 20 мільйонів євро надаватиметься протягом 23-2025 років.
Мені подобається, що підхід йде на декілька років, тому що одноразові акції допомоги, вони, звісно, приємні, але із них сенсу не буде багато, тому що ми знаємо, як довго буде вестись робота на відновлення нашої України, на відновлення тої самої інфраструктури і воєнної галузі, та й взагалом всієї нашої держави. Тому правильний підхід те, що наперед, на 5-10 років кожна держава має собі запланувати певну допомогу Україні. І Чехія зараз дивує. Не знаю, чи ми маємо цю новину, я думаю, ні, але на цих вихідних в Чехії відбулися дуже масштабні акції в центрі Чехії, у Празі, де був розтягнутий великий прапор Чехії, і українці всі зібралися. Чехія зараз мобілізувалась, дуже сильно мобілізувалась, і на восьмий місяць війни вони не змучились. Я не знаю, чи ми в Чикаго таку акцію зберемо підтримки, як зібрали там наша діаспора.
Ну, дякуємо нашим друзям за те, що вони є небайдужими, за те, що вони нас підтримують на всіх фронтах. В свою чергу Франція у грудні проведе міжнародну конференцію для для допомоги Україні, повідомляє французьке МЗС. Вона буде спрямована, ця конференція, на надання конкретних відповідей на нагальні потреби українського населення та забезпечення послідовності міжнародної допомоги. І, анонсуючи іншу новину, власне, говорячи про неї, Єврокомісія виділить ще 100 мільйонів євро на підтримку українських біженців. Знаємо, що всім, хто приїжджає або в Європу, або сюди, в Чикаго, от в мене є подруга, і вона працює в центрі, я не можу зараз якось, не хочу обмовитися, вона працює в центрі, куди приїжджають люди з України або з Європи сюди в Америку, наші українці з різних куточків світу. І вона каже, що нас, українців, в тих людей є дуже великий момент, ну не всіх, але момент розчарування. Тобто вони думали, якось гадали, сподівалися. Тобто я не хочу навіть в відсотковому співвідношенні говорити, але є певна когорта людей, які там сподівалися, о, Америка, і знаєш, так як, ну, в мене якась така картинка Скрудж Макдак, ти знаєш, стрибаєш в золото, але такий думаєш, блін, роботи нема, кошти закінчуються. Також є багато знайомих говорять про те, що люди, які приїхали раніше, зараз відчувають також наплив такої депресії, тому що, ну, не так просто, знаєте, адаптуватися в новій країні, не просто адаптуватися в новому середовищі, особливо коли ти сидиш тижнями, місяцями без роботи, мало знаєш кого, відчуваєш свою якусь таку меншу вартість. Тобто це я не говорю, не висмоктую з пальця, тобто ми є різні люди, і деколи ми на хайпі, деколи ми зовсім на дні. Люди відчувають також те, що, можливо, не знають добре англійської, не в своїй тарілці, далеко від родини, від друзів, хоча інші родичі близько. Дуже непросто. І дуже було б класно, якби ми якийсь там, не знаю, експо, ну, там щось би зібралися якось і провели одне для одного якусь таку, знаєте, відкриту зустріч, відкриту якусь каву зі священником для української громади. Ну, це я так фантазую, але це би було дуже приємно, тому що зібрати, знаєте, тут є такий перформанс, от проблема, тому що одні не прийдуть, бо це, типу, ой, нащо мені, щоб на мене тикали, що я такий є, але з іншого боку, якось якби придумати підхід, якби там, не знаю, наші якісь організації організувалися б, зробили щось приємне для людей, запропонували, звели б їх разом, було б, думаю, непоганою ідеєю.
Хороша ідея. Я думаю, ми щось подумаємо, подискутуємо після етеру і постараємось організувати або те, що ти сказав, або щось подібне.
Ну, на пробіжку ми їх завжди можемо запросити, якщо є. Але просто чому про це варто говорити? Тому що не треба міряти все життя по собі. Тому що якщо нам класно, ми там забезпечені, маємо роботу, у нас все окей. Є багато людей, навіть наші співгромадяни, які сюди приїжджають, і вони відчувають себе зовсім недобре. Тому мінімум співчуття і можливість допомогти є неабияк важливою.
Так. Переходимо до інших новин, маємо зовсім мало часу, ще 3 хвилини до того, як ми підемо на рекламну паузу.
Гості чекають.
Тому от ще зі Швеції у нас є гарячі новини, те, що Швеція обіцяє поставити Україні сучасніше, найсучасніше озброєння, обіцяє міністр оборони Пол Йонсон. І дійсно ми очікуємо це озброєння. Швеція, знаємо, не тільки має з нами спільні кольори свого прапору, але і бачення на майбутнє нашої держави, і озброєння сучасне нам зараз дуже і дуже потрібне.
Також зерновий коридор Україна, ООН та Туреччина заявили, що 14 суден із продовольством перетнуть Чорне море. Вони повинні вирушити у понеділок, тобто сьогодні, 31 жовтня.
Я думаю, про цей зерновий коридор обов'язково поговоримо вже завтра трошечки більше, тому що це дуже актуальна тема і вона має таке довгий шлейф, говорячи ще з літа. Ми пильно слідкуємо за всіма новинками, новими подіями, які відбуваються, власне, на Чорному морі з зерновими продуктами, взагалі з постачанням продовольства, тому що Путін також хоче спровокувати масштабний голод в цілому світі. І будемо сподіватися, що його задум точно не буде, власне, здійснено. Тим часом у латвійському Даугавпілсі сталася сутичка з поліцією під час демонтажу пам'ятника радянським солдатам. Що ви скажете на це, друзі?
Я скажу, що дивно, що сталася сутичка, тому що Латвія, ми знаємо, ніби вже були до кінця, вирішили, куди вони прямують і без кого їм точно бути, але сутичка відбулася. Напевно, дискусійне питання, і ми будемо про це говорити. Не знаю, чи ми сьогодні ще встигаємо, бо демонтація пам'ятників, вони досить такі питання гарячі.
Це дуже актуальне питання. Дорогі друзі, не перемикайтеся. Ще буквально у нас є кілька хвилин.
Одна новина.
Та новина про те, що наші друзі з іранці, власне, зібралися в Нью-Йорку разом з українцями і вийшли на спільний мітинг.
Одна.
Тішимося, що і ми неодноразово говорили, зазначали в своїх етерах про те, що на відміну від росіян, які зараз і в Казахстані, і в різних по-різному, по цілому світі. От я нещодавно бачив одного мішку, який ходив по Walmart і такий: "О, що це таке?" Ну, це такий сміх, але дивуюся, як цю погань сюди пускають. Але тим не менш, іранці і українці вийшли на спільну акцію протесту проти диктатури, проти тиранії, і тим самим закликають повалити і іранські, і російські уряди. Будемо сподіватися, що до їхнього голосу прислухаються також американці і більше будуть постачати зброю для наших Збройних сил України.
Я думаю, на цьому ми свою годину аналітики завершуємо, продовжимо вже завтра з тими новинами, якими ми не встигли сьогодні до вас прийти. А зараз, Мар'ян, що у нас?
Так, зараз ми йдемо, друзі, на невеличку рекламну паузу. Ви не перемикайтеся, попереду ще дуже багато чого цікавого. З вами ваше радіо UA Chicago, ваше улюблене радіо. Далі буде. Доброго вечора.
Добрий вечір.